У 43-му році на Канівських кручах у боях, які погибали, то це практично безіменні могили. Дуже з великим трудом вдавалося знайти імена тільки окремих. А так це суцільні окопи, бліндажі, забиті кістками наших солдатів, іноді впереміжку із німецькими. Не по кістках там розбиратися, а по взуттю і по шматтю одежі. От, німецький одяг, німецькі гудзики. От, і ще в одного німця були золоті зуби, ну, звичайно, тут же зразу воєнкоматовські товариші забрали, хай беруть. Це таке діло. Друга світова війна — це дійсно була страшна війна. Спасибі. Ну, тоді, коли вона почалася, я ходив у дитячий садок. Мені треба було йти в перший клас. Але із-за Дніпра вже налітали в Переяслав, де я ходив у садок, де я народився, вже налітали німецькі бомбардувальники, припинилася робота будь-яка в садку. Скоро прийшли німці, але що характерно, що вони прийшли не з тої сторони, звідки ми ждали. Ми ждали, ніхто їх не ждав. От. Але вони прийшли не з тої сторони, з якої можна було очікувати. Не від Дніпра і не від Києва, бо там у Києві весь час кипіли бої, і видно, вечором вийдеш, небо все заграви, і б'ють наші зенітки, розриваються снаряди. А вони прийшли з півдня, з оцієї дороги, яка зараз веде на Черкаси, оце асфальтна, через Хоцьки, отак от. Через що? Через те, що німецький рейх зумів організувати велике оточення, київське оточення військ Київської оборони, де потрапили в полон близько мільйона наших солдат. Тоді німці випустили брошурку така, вона називалася «Зелена шинель». В тій зеленій шинелі описувалося і подавалися і прізвища, і полковників, які потрапили в полон, і генералів, командирів, от, окремих солдат наших. Це, власне, це була жахлива картина. Ну, так трапилося, що одного разу Коли німці почали розстрілювати євреїв, одвели, а ми якраз йшли по хліб у лавку, вже талони видали, а ведуть євреїв по дорозі. Причому серед тих євреїв було дуже багато знайомих наших. Сестра вчилася в школі із єврейкою Лізою. Її батьків ведуть, а Лізи нема. Тоді мати каже, вже не треба нам ні хліба, нічого, ми були втрьох, пішли додому, все. Через якихось півгодини було чутно протягом цілої години стрекіт німецьких кулеметів. Німці вели з собаками. Хоч тепер говорять, що та поліцаї свої видавали, ну да, свої предателі. Це така, значить, загальна картина. От, і загальна форма висвітлення матеріалу. Ми прийшли додому, а в нас сидить Ліза. Каже, батьків забрали німці, сказали, що у Крим на роботи посилають, а я, мов у їх домашня працівниця, от, то мене відпустили, я прийшла, що мені робити, як мені у вас ховатися. Ну, ми говоримо, що до нас приходять німці. Ми тебе переправимо в село, в материне село, там, де мати моя народилась, Ковалин. От, там ліс, там все, там вже починається партизанка. От. Вона ні, я піду подивлюся додому, а може батьки прийшли. Вона ж не чула і не знає, що вже всі розстріляні. А яких євреїв в основному розстріляли Переяслав? Тих, у яких грошей не було тікати, не було куди, не було як грузитися на Урал чи там іще куди. От. Якраз бідноту. Так вийшло, що бідноту. Так само в Каневі. І в Каневі так само. Але канівських євреїв не в Каневі розстрілювали, а розстрілювали в Білій церкві. Просто я коли згадую це все, а потім, значить, хтось доніс, що в нас єврейка ховається, а Ліза пішла саме до своєї хати, щоб подивитися, що там в хаті, і може ж батьки вернулися. А тут урівається 6 жандармів польової жандармерії з бляхами на грудях і з карабінами. Юде, Юде, партизанин. А дядько Ковалинський, мій Мілетій, вже був у партизанах. Він з армії втік із совєтської у 41-му році, а пішов у партизани. А тепер прийшов новий ворог, він з новим ворогом воює. От. І до нас дядько приходив, узнавав, що ж, яке розташування німців, все, ще в Київ оборону тримає, а німці вже тут.
Да. Ну, якраз тоді вгріли мене по голові прикладом, я 2 тижні лежав без свідомості, кров пішла з носа, з рота. От. А в хаті була тільки сестра, вона семикласниця тоді була, схватила мене на руки і вбили, вбили, а тут мати забігає в хату, вбили, каже. І це все-таки вплинуло на німців таким чином. Один каже, що ж ти, кіндеркляйн, для чого ти вдарив його? Молодому такому жандармові. То вони, значить, раз, два, повернулися і пішли. Просто пожаліли вже, що вони, мов, дитину вже вбили. Розумієте, як? І в мене голова провалена і зараз, і деформація черепа. І після того розвинулася епілепсія. Ну, не будемо. Давайте я вам іще скажу один такий політичний епізод. Тепер от батька забрали на фронт, уже як на Дніпрі кипіло в 41-му році, вже в Заканів йшли бої. Брата раніше під Ленінград, йому було 17 років, його кинули в бої на катера на Ладожському озері. Катер розбомбили і вони всі потонули на катері, так що немає останків. Через те на кладбищі тут на загальному нашому пам'ятнику я і брата викарбував. Брат 17-річним загинув. І тепер, коли оце хлопці оці гинуть, 17-річні, і це робиться. І хто це робить? Скільки горя на планеті? Там землетруси, там на дорогах, там, значить, а бандит той же самий бандит із Кремля, із того Кремля, де розв'язали Першу світову війну разом з німцями, Другу світову війну разом із німцями, знову вони заправляють світом, заправляють цим усім і починають, значить, розказувати нам, як треба жити, як треба миритися, як треба віддати. І ніякої вдобалакався вже Путін Гітлер до того, що українців як такої нації взагалі нема, це русські, так невідомо, чи руська нація, російської то нації немає, це угрофіни. Вони просто перехопили назву нашу Київської Русі, руси, русі, вони назву русів перехватили. А так це угрофінські племена. Ну, сусіди, ну будьте ж добрі, давайте будемо жити по-доброму. Хіба не можна так було? Ні, не можна, виявляється. Там весь час отака йде отаке зомбування населення, мізки людям перекручують, набивають голову Ненависть до всіх, чисто до українців у першу чергу, бо треба захопити Україну їм. От, і оце отаке твориться. І я вже іноді не можу дивитися по телевізору, коли починають повідомляти, що загинуло 5, загинуло 6. От. Чи стільки загинуло хлопців? А як проводили в останню дорогу двох канівських, за що вони загинули? Вони загинули за Україну, їх було за що гинути, а ви прийшли, чого ви прийшли сюди? Ви убивці, угрофіни нещасні, забрали назву нашу, історію і тепер дотопчуєте народ цей. 400 років мотали, жили з нас. Я трошки відійду від цього, тому що я вже далі про це роздам дуже багато фактів. Ну от що інтересно. Батько був поранений під Москвою в 41-му році. Брат уже загинув у той день, що Переяслав захопили, вже загинув на Ладожському озері. А коли в 43-му році вернулися наші, зразу вірвалися розвідники, танкісти із 3-ї гвардійської танкової армії. Хохлы, предатели! До матері, до моєї, ви що здесь з німцями? А мати каже, підожди, у мене чоловік на фронті десь немає, і сина немає. Чи не бачили ви там мого сина де-небудь? А, ну туди, извините, извините, ми пошли. СМЕРШ займався цим. НКВД польове. Тепер іще один факт наведу, це такого плану. Я з багатьма ветеранами, в мене переписка була десь майже з 10 тисячами ветеранів війни, які воювали на території Канівщини. Ось. І був такий Мурза, Степан Семенович Мурза, командир батальйону, першого батальйону 722-го стрілецького полку, який перший висів в район заповідника Канівського у 24 вересня 43-го року. От із своїм батальйоном захопив частину села Пекарів. От, йому присвоєно було звання Героя Радянського Союзу. Чоловік родом із Куликівського району Чернігівської області, учитель історії у школі був перед війною. Тепер виявився воїном, пройшов усю, не пройшов, а провоював усю війну. Мені здається, що це дуже неправильно, коли ми починаємо говорити, що пройшов війну. Пройти війну – це проходили НКВД, прокурори польові і так далі. А ці провоювали, провоювали, проповзали.
Під кулями, під снарядами, це рідко кому попадало. І от Степан Семенович Мурза, значить, він залишився живий, слава Богу. Тут він одержав за Канів героя, от, Радянського Союзу. І він приїжджав із своєю сім'єю з Москви. Герої вже старалися десь там у Москві, щоб вони жили, там їх збирали. От. Він приїздив декілька літ відпочивати в Канів. Я його влаштовував у Прохорівці, там у будинки відпочинку. І от він розповідає, ну так, вже розбалакувалися про всякому, такими близькі стали, як родичі. От. І він каже, Боже мій, як ми наступали уже на Україну після Курської дуги, рушила 206-та дивізія, нас було так надрочено всіх командирів, так напічкано, що ви йдете там, де предатели, хохлы все предатели, вы относитесь к ним очень осторожно и хохлов не жалеть у бою. Пускай идут. Вперед. Да. А ми, каже, йдемо через села Полтавщини, проїжджаємо. Я думаю, може, там це ж і про мого брата, це про мого батька, про мою матір, про моїх двох сестер на Чернігівщині так агітують. Каже, слухай, а йдемо через ці села, там які села визволяли, люди виходять, махають нам, виносять молоко, що в кого є, шматок сала той. Зустрічають, і тут зовсім інша картина, ніж та, якою напічкували от цих солдатів, що йшли визволяти вже в Україну після Курської битви. Зовсім інша картина, люди наші. От. Тут приїхав у Келеберду, каже, коли ми визволили Келеберду, зразу до рибалки зібралися, понаходили човни поховані, човнами переправляють нас на той бік, німці обстрілюють із мінометів, вони нічого ні на що не звертають уваги і, каже, були поранені, вбиті. Оце те, що ми без хохлов би побіділи, без українців би побіділи, казав Путін. На Канівський район, я переключусь інакше. На Канівський район наступав так, із лівого берега після Курської дуги Воронежський фронт. Воронежським фронтом командував генерал Ватутін.
У складі Воронежського фронту було 4 армії: 40-ва, 47-ма, 27-ма і 3-я гвардійська танкова армія. Дуже вузька смужка була відведена. Генштаб совєтський спланував так, щоб захопити Дніпро, організувати плацдарм від Канева і до Трахтемирова. Щоб це був плацдарм, захопивши його, накопивши сюди війська, потім визволяти Київ від німців. Але було дано командирам вказівку, щоб вибирайте, де кращі місця форсування. Як форсування, як немає плавних засобів, плавні засоби відстали, матеріальна частина відстала. Але вперед поставили 3-ю гвардійську танкову армію. В районі Ромнів вивели її на передню лінію, в передній ешелон. Армія мала 700 танків і САУ, самохідних артилерійських установок. 700. І ця сила, коли двинула в напрямку Переяслава, в напрямку Канівських гір, гітлерівці моментально почали відступати. Командуючий групою армій «Південь» Манштейн дав наказ відступати своїм військам терміново на переправи. Переправи були це Київ, Канівська переправа і Кременчук. В Черкасах постійної переправи не було. І німці відводили свою головну 4-ту танкову армію до Дніпра головним чином на Канів. Тут їм удалося відновити міст, оцей Канівський, який був підірваний нашими військами в 41-му році. От якраз мені пощастило зустрітися з тим, хто підривав. Прізвище його теж Костенко був, це був полковник Костенко, він тоді завідував підривною службою у арміях Кирпоноса, його спеціально послали, і тут вони ще один міст зробили в 41-му році надводний. От. Німці відновили цей міст. На мосту працювали головним чином у процесі відновлення працювали інженери-поляки, німецькі і поляки. Робочу силу брали із місцевого населення. Тоді, коли прийшли, вже визволили радянські війська, Канів визволили, от, то тоді всі одержали мінімалку по 10 років, хто працювали на мосту. Зразу так розпорядилися.
Зарплату.
І так канівці згадували дуже Яскраво, ну ще такі є, що коли хлопці або дівчата десь співають українські пісні або що прибігають із НКВД і розгонять або просто захоплюють. Так ненавиділи. Так вони вже були тут налаштовані. Не буду називати начальника НКВД того. От. Ну, це така була загальна вказівка. І от, значить, оце така величезна сила, 4 армії і ще 5-та армія, повітряна армія. Друга повітряна армія підтримувала ці війська, але вона дуже невдало. От, і командування совєтське було нею незадоволене, і командиром армії Красовським. Але от хто командував арміями? 40-ва армія Москаленко, українець. 27-ма армія Трохименко, українець. 47-ма армія Пилип Федосійович Жмаченко, з яким мені довелося зустрічатися ще він був живий. І третя гвардійська танкова армія Павло Семенович Рибалко. Всі українці, командуючі арміями, які тут були, всі були українцями. І коли робили удар із Канівського плацдарму на прорив до Києва, хоч не вдалося, цей Ватутін зібрав, ну як, хлопці українці, візьмемо Київ за цим разом. Ну, всі кажуть, гукнули, що візьмемо. Що ж, раз така вказівка товариша Сталіна, раз то треба. Але не взяли. Створився так званий Букринський плацдарм в районі Григорівки, Трахтемирова, Зарубинців, Канівський плацдарм в районі від Бобриці до висоти 242,3, ну, можна говорити, до Бучака. Цей плацдарм Канівський тримала 47-ма армія Жмаченка Пилипа Федосійовича. От, бої розгорталися надзвичайно жорстокі, небувалої жорстокості. Бої були настільки жорстокі, що навіть бувалі воїни говорили, що на Курській дузі такого не було, під Сталінградом такого не було, щоб такі втрати несли. На території Канівського району загинуло десь близько 300 тисяч радянських солдатів, офіцерів і генералів. 4 генерали загинуло в боях за Канівський район. 50 героїв Радянського Союзу. Такого ніде не було ще. Наскільки кровопролитна битва тут відбувалася на Канівських горах. І оце коли я ходжу цими горами, Мені здається, що в мене під ногами чвакає кров. Кров наших солдатів, яких гнали на убій. Якщо гинули командири дивізій, командири корпусів, генерали, герої, то що тоді з рядового солдата? Польові воєнкомати на лівому березі Дніпра підбирали всіх, кого тільки можна. Хлопчики, яким було 15 років в 41-му, підросли, ага, хорошо, ти остався на окупованій території. Далі. Старих людей старшого віку до 45 років, яких не брали в 41-му році тільки через те, що в того язва, в того грижа, тепер всі годилися. І їх сюди гнали тисячами непереодягнених і кидали у найзапекліші битви проривати німецьку оборону. От, наприклад, що писав мені генерал Абрамов, командир 23-го стрілецького корпусу, туди входила наша 206-та дивізія, яка, зрештою, Канів визволяла, і 218-та, і 3-й гвардійська механізована бригада. Так він пише, що коли ми брали висоту 243,2, ця висота, до речі, видно, якщо вийти отак із того, під лісом, панівна висота над Дніпром. От, то на протязі місяця йшли бої. Вона переходила без кінця з рук в руки. Німці дуже таку оборону насичену там організували, пристріляно в них усе було. От. У нас вже не було сил. Коли одного дня, каже, пригонять 5 тисяч заново мобілізованих, нових мобілізованих, власне. От. Люди не передягнені, люди не навчені, люди горячаться в бою. Командирів немає, лейтенантів, для того, щоб там командир роти, командир взводу. Так, давай. А ззаду заградотряд. Заградотряди стоять. Причому при зустрічах ветеранів мені довелося зустрітися із 25, 25 разів із 206-ю дивізією, з 3-ю гвардійською армією, з 26-ю армією, 38-ю дивізією і інших. І вони показували, де стояли навіть заградотряди, щоб не відступали ці хлопчаки і дядьки, діди. От. Як на висоту йти. Їм рушниці вбитих давали, там ще щось ніхто. І вперед. Вперед все, нема. Абрамов дзвонить, каже, я дзвоню генералу Корольову у штаб фронту, що людей, мені шкода, каже, дивитися на цих людей.
Він росіянин був, із Архангельської області родом. Як вони йдуть в атаку, як вони тисячами гинуть тут. Я вже далі не можу, командирів немає. Люди не передягнені. Да. А це відповідає Корольов. Вперед смотреть, по сторонам не смотреть, а то предатели. І все, оце, каже, вся балачка. Так він пише, що я написав книжку «На ратних дорогах». Я цю книжку виписував поміж бібліотечному тому. Так у цій книжці написали все або перекручено, або просто неправду. Так я, каже, вам висилаю оце ось сторінки, ті, що стосуються битви за Канівські гори в районі Канівського району. От. І ви побачите, що, як там було насправді. Бо цензура, безумовно, того не могла пропустити, що написав командир корпуса, командир, власне, двох дивізій. І коли вже останні атаки, вже в жовтні, останні атаки на висоту 243,2 йшли, то як не можна вже було в атаку йти, вже так смерділи трупи, хоч і осінь була. Трупи наших солдатів, ніхто ж їх не міг забрати звідти. Німці наверху на гребені висоти. От вона тягнулася там з кілометр, так і в ліс вона входила. І тільки б'є наша артилерія по висоті, вони зразу раз траншеями і вискочили в ліс, і там у лісі були в них бліндажі
Це в Григорівці?
кам'яні. Бо там камінь довбали перед війною пісковик цей для київських доріг. О. І от таким чином полягли солдати. Мені довелося поїхати в архів Міністерства оборони, і тоді ж не давали цих документів. Ну, так, ну, хоч по 206 дивізії, висота 243, от, прошу, дайте. А там завідував в архіві Міністерства оборони, завідував відділом полковник Войтенко, теж українець десь із Житомирської області. Він з дорогою душею, та я вам дам, я не маю права, правда, давати, але я вам дам. Я вам дам.
От. І там я зібрав оці прізвища, мені от фотографували прізвища цих солдатів, які загинули на Канівських кручах у певні дні. Я сказав там, значить, то. А там кожні 10 день давав кожен полк втрати які. Ну, у полку за 10 день там десь 1500 вбитих було в кожному полку. А скільки таких полків? Таких полків десятки було тільки у піхотних дивізіях. От. І от, коли я прочитував, так це звідки? В 206-й дивізії хто гинув? Це в основному люди з Київської області, Лівобережжя, Золотоніжський район, тоді це Київська область була. Далі Драбівський район, адреси ж їхні домашні були. І Оржицький район Полтавської області. Це тих, що їх підбирав польовий воєнкомат, і тут ними загатили.